Вітаю, вітаю всіх-всіх, моїх глядачів, підписників, моє найближче коло. Дякую, що дивитесь мене, цікавитесь. Якщо сподобалось, будь ласочка, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Ну і це обов'язково потрібно для YouTube каналу. Зарані дуже-дуже вдячна вам за відгуки ваші. Ось іще одна робота. Кожний поважаючий себе художник <laughs> повинен мати картину «Соняшники». А знаєте, яка назва? Соняшники. Трохи не Ван Гог. Отак от назвала. Десь, можливо, трошки з юмором. Ну і зараз, звичайно, ще один митець, в кого є соняхи, про соняхи. Це моя улюбленіша Ліна Костенко. На оболонях верби, у болонях туман, туман нейлонові плащі, а коло хати пелехатий сонях пасе траву в блакитному дощі. У вірховіттях вітер колобродить, сумує стежка дичками в натрус. А угорі про таїнства природи задумався мислитель Чорногуз. Мені так добре, стіни такі отчі, такий у серці невимовний щем, і тільки чую, набрякають очі, як хмари, перегрущені дощем. Тут так не сумний сонях. Я думаю, що, можливо, в мене веселий. <laughs> Такий віночок гарнющий, на мою думку. А ви, будь ласка, напишіть свою. Буду читати, обов'язково всім читаю, відповідаю. Ну, техніки мої звичайні, льон муліне. Але дивіться, додаток, да, такий невеличкий є, накладні такі, ну, хочеться сказати, шматочки тканини. Так скажу, також льняні, щоб виділити, да, виділити мій віночок, мою зачіску шикарну, яку я намагалась тут показати вам. Таким способом. Оцініть, будь ласка. Всім-всім. На все-все добре. Дуже хочу продовжувати.